Протягом минулої доби ворог обстрілював населені пункти Богодухівського, Чугуївського, Куп'янського та Ізюмського районів.
У селищі міського типу Борова Ізюмського району о пів на сьому ранку до медиків звернулася шістдесятип'ятирічна жінка, що отримала поранення під час обстрілу селища. Госпіталізована у середньому стані. Близько двадцять третьої селище міського типу Борова знову перебувало під ворожим обстрілом. У селищі Глушківка Куп'янського району обстрілами окупантів пошкоджено приватний житловий будинок, гараж та господарчі споруди. Внаслідок обстрілу міста Вовчанськ Чугуївського району пошкоджено багатоквартирний та приватний житлові будинки. Через удар керованою авіабомбою по селу Чернещина Ізюмського району пошкоджено приватний будинок. У селі Юрченкове Чугуївського району внаслідок ворожого обстрілу загинула свійська худоба.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу.
Протягом дня ворожа артилерія обстрілювала селища Борова Ізюмського району. Сталася одна пожежа, яку загасили рятувальники шістдесятої державної пожежно-рятувальної частини. Також бійці цієї частини проводили пошук людей під завалами зруйнованого обстрілом приватного будинку у селищі Дружелюбівка Борівської громади. Пошуки результатів не дали. А в селі Кам'янка Ізюмського району Харківської області підліток дві тисячі восьмого року народження натрапив на ворожу міну. За попередньою інформацією, він разом з батьком збирав металобрухт та натрапив на протипіхотну міну Пе Еф Ем один «Пелюстка». Наразі хлопчик госпіталізований з діагнозом мінно-вибухова травма та поранення правої стопи.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку ворог не припиняє спроб йти в наступ. За минулу добу наші захисники відбили п'ятнадцять атак ворога біля Синьківки та Іванівки. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харків. Новини.